Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, ви на моєму каналі. Сьогодні ми знов з вами робимо огляд на гру RollerCoin, дивимося, що вчора почалось і що можемо отримати. Тож готуйте собі щось смачненьке і поїхали! Так, забираємо мою щоденну нагороду. Вчора у нас розпочався міні-івент, крафт і подія ось ця гонка. Давайте почнемо з міні-івенту, як завжди, а далі вже будемо просуватись по подіях. Так. Міні-івент буде тривати ще два дні, табличка є, зараз ми на неї подивимось, і умови нарахування поінтів наступні. п'ятсот за підвищення рівня, тисячу за витрату одного rlt поза маркетплейсом і крафт-офером, сто поінтів за витрату одного rlt на маркетплейсі і п'ять тисяч поінтів на крафт-офері. Так, табличка. Piero підготував нам її ще до початку міні-івента, тому ми вже її бачили. І, ну, в чаті я маю на увазі бачила. Так, нагороди, не можу вам сказати, майнери і ХП нема, rlt нема, ер ес те лише двічі. Е, ну, що ж, я планую забрати ось цей майнер. Далі, як вийде, не знаю, а цей точно планую. Далі давайте подивимось на розпродаж, який у нас почався ще позавчора. Він у нас в основному за криптовалюту. Досить прикольний майнер, але в мене, по-перше, і нема стільки коштів, а по-друге, я б, напевно, і не витрачала крипту на ці майнери, а rlt, ну, не знаю. Пропозиція діє ще вісім годин, тому сьогодні о сімнадцятій зайдіть, перегляньте, будуть інші майнери, можливо, щось цікаве для себе знайдете. Крафт-офер. Е, так, три пропозиції. Я вчора собі скрафтила ось ці два майнери, зараз ми їх заберемо. Е, Вони не потужні, я одразу вам скажу, але якщо ви зараз подивитесь на рецепти, то йому потрібен ось цей майнер, який я не можу продати, і який у мене в інвентарі був досить великій кількості. Цей три, ось цей був один, цей, цього не було. І я для себе вирішила, оскільки я все одно тримаю ці майнери для спалювання. До речі, я подивилась таблицю, в цьому місяці спалювання не планується, але буде ще один пазл. Отже, і вони в мене все одно лежать до спалювання, то я думаю, що ці майнери при спалюванні дадуть мені трошки більше профіту, ніж ось ці, і не така вже велика кількість деталей потрібна була. При тому витрата rlt на е, крафті дала мені ще більший буст на міні-івенті. Тобто, таким чином, витративши трохи rlt, я закрила декілька подій для себе, це і приготувалась до наступного спалювання, і ще й отримала поінти для міні-івенту. Ось так. Так, гонка, давайте подивимось. Цього разу для того, щоб її розблокувати, нам потрібно купувати rlt і грати ігри. Е, Ну, я нічого не купувала в цей раз, саме в плані rlt, тому трошки пограла ігор для виконання завдань вчорашніх, і в мене таких поінтів досить мало. Але якщо подивитись на мою кімнату, то мені випали дуже активні гравці. Я думаю, що навіть я не буду, не буду намагатись втрапити в десятку. Хоча минулого разу мені вдалося зайняти восьме місце, була не дуже активна кімната. Так, ще раз нагадую, як працює. Тут вгорі нам пишуть умови, що ми маємо зробити для того, щоб набрати поінти. Це наші поінти, вони не виводяться, не обмінюються, нічого ми з ними не можемо зробити. Це лише наш ідентифікатор в загальному рейтингу. І тут вже ви бачите якраз нагороди, які, які отримаєте за своє місце. Ще вчора так совпало, що в мене накопичилась монетка на вивід, і я вчора її поставила. Сьогодні вони вже на моєму рахунку. Зараз ви бачите перед собою скріни. Ось. Вчора я поставила на вивід. Таким чином, мені вдалося вже в цьому місяці зробити два виводи. Можливо, навіть буде третій. До речі, щодо нагород, вчора трошки порадував нас хом'як, змінив нагороди за блок, і полігон, який я і так майнила, зараз я отримую підвищений, підвищену нагороду за блок. Тож, якщо для вас важливо, скоригуйте свою стратегію. І давайте наостанок подивимось на завдання, які у нас сьогодні. Так, тасквол, тасквол, обміняти сім rlt. До речі, обмін цих семи rlt якраз допоможе пройти в гонці, якщо це потрібно. Так, зіграти п'ятнадцять ігор, відкрити два лакі кейси і витратити п'ять rlt в стор. Ці завдання ми зараз з вами виконаємо. Я відкрию три лакі кейси і закрию ось це і це завдання. І подивимось, як мені щастить або не щастить. Я сподіваюся, що з вами якраз буде, буде щось цікаве. Так, перший. Ой, закриємо міні-івент. Так, чудово. Нічого собі! Бачите, це все ви. Дякую вам, що ви дивитесь відео зі мною. Це, це ваші, ваші гарні емоції. Ось так. Але я хочу зазначити, що це скоріш виняток з великого правила, тому що бокси – це витрата коштів, це завжди програш. Те, що мені зараз пощастило, це, ну я не знаю, можливо, сьогодні в мене гарний день, і я сподіваюся, що сьогодні я вже доб'ю тисячу підписників на своєму каналі. Можливо, можливо, сьогодні просто мій день. Так, і забираємо всі нагороди. Так.
Сайт, а, да, я згадала, це не сайт, це мій ноутбук тормозить. Да. Да. Збираю крипту на новий ноутбук. Так, добре. Дякую, що подивились відео зі мною, що були присутні в момент отримання е, золота вперше за, можливо, місяців сім-вісім. Е, сподіваюсь, що ви отримаєте для себе якусь корисну інформацію з моїх відео. Якщо так, поставте лайк, напишіть будь-який коментар, підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. І, як завжди, обіймаю вас і до нових зустрічей!